Стало відоме ім'я найкрасивішої дівчини Івано-Франківщини. В обласному центрі відбувся конкурс краси «Міс Прикарпаття-дві тисячі одинадцять». Організатор дійства і офіційний представник Національного комітету «Міс Україна» в Івано-Франківській області «Школа краси Ювента». Переможниця цьогорічного конкурсу представлятиме наш край на всеукраїнському конкурсі у столиці. А змагалися за звання найкращої двадцять претенденток з більшості районів області. Тож, хто одягнув корону новоспеченої красуні, знають наші кореспонденти.
Понад вісімдесят дівчат з усієї області цьогоріч намагалися потрапити на найпрестижніший конкурс краси «Міс Прикарпаття». Втім, взяти участь у ньому поталанило лише двадцятьом претенденткам. Саме їм впродовж чотирьох місяців довелося пройти жорсткі кастинги. Дівчата, які, на думку кваліфікованих членів комісії, відповідали усім поставленим параметрам красуні, свою вроду демонстрували на сцені Івано-Франківського облмуздрамтеатру імені Івана Франка. У чотирьох номінаціях конкурсантки показали своє вміння спілкуватися, а також відбулося дефіле в купальниках та вечірніх сукнях. Залізні вимоги красуні вдалося зламати двадцятиоднорічній Лілії Озарко. Колишня студентка Львівської політехніки, а нині бухгалтер Калуської центральної районної лікарні, стала найкрасивішою дівчиною Прикарпаття. Тепер вона представлятиме наш край на всеукраїнському конкурсі Національного комітету «Міс Україна».
Я відверто скажу, я не чекала, що це може бути так. І я була щиро здивована, відповідно, я дуже щиро дякую всім, я дуже була схвильована, від... я, я дякую.
Самі ж члени журі зізнаються, обирати дівчину було досить нелегко. Однак на імені переможниці зійшлися усі.
По деяких кандидатурах у нас не було розбіжностей, по деяких кандидатурах у нас були серйозні розбіжності, і тоді прийшлося вже чисто арифметично вибирати кількістю балів по кожному виходу дівчат. Щодо переможниці, вона справила хороше враження майже на всіх членів журі. Вона, знову ж таки, якщо брати по параметрах, найбільше підходить по тих параметрах, за якими вона може представляти в Києві. Тому, власне, я думаю, що ще познайомимося ближче сьогодні, тому що справді це представляти область, це дуже відповідально, але я кажу, вона справила дуже гарне враження, власне, майже на всіх членів журі.
Дівчинка, котра перемогла, ви самі бачили, як вона працювала на сцені. Її було помітно, вона дуже емоційна, вона дуже енергійна, вона чудово відчуває музику. Я задоволена. Це так обрало журі. Міс глядацьких симпатій, ви бачите, дівчинка стала другий віце-міс і співпало з рішенням залу. Тобто все нормально.
Журі обрало також першу, другу і третю віце-міс, а глядачі визначили свою улюбленицю – міс глядацьких симпатій. Усі дівчата отримали цінні подарунки від спонсорів. А переможниця Лілія Озарко запевнила, уже після місцевого конкурсу одразу починає готуватися до всеукраїнського. Каже, робитиме усе, аби гідно представити наш край у столиці.